Привіт, дорогі друзі! Давайте читати Біблію разом! Сьогодні найкращий день вашого життя. От прокидайтесь завжди з такою думкою і знайте, що Господь то ваш пастир. І тому ніхто з нас недостатку не буде. Пропоную сьогодні нам почитати Псалом 22, 23. Цей псалом дуже надихаючий і насправді втішаючий в складні часи, в скрутні хвилини. І після нього я зазвичай почуваю себе дуже-дуже натхненно. І особливо, коли читаю таким чином, що усвідомлюю і вірю в ці слова, тому що дійсно це написано для кожного з нас. Тому давайте зануримося і прочитаємо разом. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Бажаю кожному пробувати в домі Господньому все життя, як і тут, так і на небі. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!